Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимося, що буде відбуватися у Верховній Раді України протягом вересня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дев'ятка кубків. Статки, статки, якісь статки <clears throat> уходять на допомогу. Статки уходять на допомогу, досягнення уходять, ну тобто це задоволення. Карта того, що людина має, вона цим задоволена. Тобто якісь результати чогось, досягнення. І ці результати досягнення, вони уходять на якесь покращення. Тобто, ну, знаєте, мені якась перша думка прийшла, що <laughs> когось е, розкулачать і якісь статки підуть на допомогу. Ось чомусь мені така прийшла думка. Хитрий хід не вдався і е, розірвання домовленостей. Тобто тут йдеться мова про те, що ну, дійсно може бути таке, що ці чиїсь статки або ну, от щось, якесь майно, от, воно може піти на покращення без згоди володаря. Без згоди володаря. Когось розкулачать. Чи, ну, знову ж таки, уходять. Це втрата якогось майна за законом, втрата майна. Давайте в загальному скажу. Скажу в загальному. Когось будуть обнуляти, когось будуть обнуляти. Добровільно, примусово, ну більше тут примусово, знаєте, ну типа от, ну, в чому добровільно, тобто тут, е, як іде, якщо ти не зробиш це, тобі буде інше щось, ну тобто ти за це получиш. Тому когось будуть, в когось будуть відбирати м, щось заслужене, те, що він до, домогся. Якісь результати своєї, якісь трофеї в когось будуть забирати і передавати на покращення. Ну, от якийсь такий закон вони про втрату, про відбирання майна. Про відбирання майна. Допомога. Тут йдеться мова на, що король починає обнулювати. Обнулювати.
Ну, це гниле оточення, яке собі відкриває кордони для чогось. Обнулення і вигідна позиція. Знову ж таки, вони, таке відчуття, ніби вони переключають увагу з себе на когось іншого і, е, знову ж таки, забирають майно в когось. Не знаю, чи це одна людина, чи це багато людей. Тобто за щось е, забирають майно і направляють на якісь нужденні. Король Пентаклів перевернутий, тобто втрата, втрата ресурсів, втрата майна. Е, знову ж таки, може бути якийсь конфлікт, конфлікт з кимось. Е, хтось з кимось не домовився, не знайшов спільний знаменник. Внаслідок цього йде розривання стосунків і втрата майна якогось короля. Або втрата його посади. Знову там когось обнулять. Ну, ось так, далі покажіть, може, що ще може бути, щось інше покажіть. Перевернути справедливість. Несправедливість блокується якоюсь новою пропозицією. Тобто щось буде якась або м, якийсь закон незаконний, або якісь домовленості документальні, які, ну, скажімо так, до них є багато питань. Це буде блокуватися чимось новим, новою пропозицією. Нова пропозиція. Пошук закінчення якогось болючого, пошук болючого закінчення і м, перехід, зміни якісь, зміни стосовно обміну. Дивіться, я думаю, що це буде якась там тема, пов'язана із е, військовополоненими. Шукають вони, хтось там шукає. Незаконне щось, воно блокується і новою пропозицією. Пошук шляхів, як піти від розбитого серця до змін, які пов'язані з обміном. Обмін. Тобто, ну, так чи інакше, тема буде касатися обміну, обміну, щось поміняти на інше. Якісь незаконні дії обміняти на щось інше. Якась пропозиція буде.
Я не знаю, чи займається Верховна Рада обміном полоненими, можливо, хтось із депутатів цим займається. Тому буде ця тема звучати. Те, що не рухається, і те, що не бачить сонця. Ну, полонені мені як більше. Зупинка і м- немає нового життя. Немає нового життя. Ну, от ось так я вам пояснила. Подивимось, як воно буде програватися. Ну і ще покажіть щось інше. Якісь обмеження, обмеження, обмеження руху ресурсів. Із-за того, що хтось їх кудись злив. Злив. Той, хто має до нього доступ і контроль, їх зупинив. Тобто якийсь е- лицар Пентаклів – це рух, е, рух е- або грошей, транші якісь, або е, ну, якісь інші ресурси. Або рух те, що, е, ну, зупинка те, що рухається, обмеження в тому, що рухається. Ланка обірвана із-за того, що йдуть якісь перепони. Ланка обірвана. Знаєте, що я хочу сказати? Що можуть вийти на якусь, на якусь людину чи на якийсь потаємний рух ресурсів. Ну, типа, куди вони, що вони рухаються, куди вони поділися. Але не зможуть, якось обірветься ланка, зв'язуюче звіно, зв'язуюча ланка обірветься, як ключова фігура пропаде. І все, і на цьому буде блокування, як відстеження, куди рухаються які ресурси. Ну, знову ж таки, це буде відбуватися. Чи вони там щось там з Верховної Ради будуть таке говорити, що е, пропало, там, пропалі гроші або якісь, ну, об'єкти важливі, наприклад, рухоме, наприклад, якісь там чи автівки, чи те, що довозиться автівкою. І воно десь загуло, непонятно де. Почнуть розкапувати ланка за ланкою, але м, якесь зв'язуюче звіно, воно пропаде, не буде його.
Ось так. Окрім того, що ще можу сказати, що можуть це навмисно заблокувати. Тобто контроль є, контроль, щоб зупинити. Того, що вони можуть вийти самі на себе. Тобто тут іде перепона. Можливо, той, хто тими ресурсами рухав, він і зупинить це розслідування. Бо це буде, ну, це загрожує, може бути, буде гучний скандал. Гучний скандал. Ну, ось так виходить. Знову карта вежі. Це, знаєте, як реальна така якась гучна зміна, скандал в нашому домі. Якісь гучні зміни, які відкриють очі. І якийсь ієрофант в темі. Знову ж таки, якийсь ієрофант е, і рух його грошей. Стосовно тих потоків і відкритих горизонтів, куди воно рухається, звідки воно рухається, де воно розсипано. Ну, ось так виходить. Так, що спитати ще стосовно цього ієрофанту? Цей ієрофант сидить в Верховній Раді. Ну, так, да. Без сумнівів. Ой, випала карта. Да, без сумнівів. Він, він в тіні імператора, знаєте? Він в тіні імператора по зірці, його якби він в тіні його. Не висовується він, але він приймає участь в колективній праці. Як, ну, як його права рука, можна так сказати. Давно там висить. Завис там. Він просто завис там. Імператор – це вище керівництво, я так хочу сказати.
Щось мені таке, ті, як, не знаю, чому мені так, така думка прийшла, типа відповідає за тікучку е, кадрів. Ну, я не знаю, хто, хто ставить на ту або іншу посаду. Хто ставить на ту або іншу посаду. Ну, так. Да. Якийсь там такий імператор є. Не імператор, а в тіні. Хто в тіні імператор? Не зірковий. Це не зірковий. Він особа не, си, не світиться, він в тіні. Хтось з команди імператора. Ну, ось так в мене виходить. Ну, давайте подивимось, чи знайдуть цього імператора. Не імператора, господі, Єрофанта. Чи викриють цього Єрофанта? Ну, працюють. Знаєте, я вам так хочу сказати, там багато проплачених. Чи він їх купує, чи він їх якось залякує. Він працює, щоб залякувати їх. Тих, хто може на нього копати. А взагалі там дуже багато куплених. Він примусово працює над тим, щоб купити людей. Щось йому обіцяє. Бачите, навіть шістка пента. Він як меценат для багатьох людей, тобто він купує їх. Це вони от якби в його команді. Тому, ну, поки що так. Якщо у вас є питання стосовно цього розкладу, то, будь ласка, задавайте, бо я, чесно, я не знаю, про що ще спитати. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, тримаємо стрій, до побачення.